Доброго дня! Я вихованиця екологічного гуртка «Юні екологи» Яновська Анна Андріївна. Розробила екологічний проєкт на тему «Збереження водно-болотних угідь для нашого майбутнього». Актуальність цієї роботи заключається в тому, що водні болотні угіддя зникають утричі швидше, ніж ліси, хоча їхня економічна і біологічна цінність значно вища, ніж у більшості наземних екосистем. Зменшення площі водно-болотних угідь України згубно впливає на тисячі видів рослин та тварин, що проживають на цих територіях або ж залежать від них. Тож наша мета – це зберегти та зменшити антропогенний вплив на луки, болота та водотоки й акваторії, а також розробити систему заходів щодо збереження цих водно-болотних угідь. Завдання нашої роботи – це вивчити особливості сучасного стану водно-болотних угідь та розробити систему заходів щодо їх збереження. Наприклад, збереження боліт – це найпростіший та найефективніший захід із послаблення наслідків змін клімату. Заплавні луки допомагають зменшити наслідки паводків та повеней, є кормовою базою для худоби і місцем для зростання рослинних продуктів та сировини, яку використовує людина. Ми прагнемо змінити уявлення про водні болотні угіддя як про ділянки землі та вигоду з яких можна отримати, лише осушивши та розкопавши. Водні болотні угіддя та досягнення цілей сталого розвитку. Збереження водно-болотних угідь допомагає стати на шлях досягнення чотирьох цілей сталого розвитку, виконуючи поставлені на міжнародному рівні завдання: чиста вода та належні санітарні умови, боротьба зі зміною клімату, збереження морських екосистем та збереження екосистем суші. Отже, висновок. Збережемо водні болотні угіддя як середовище для водоплавних птахів та збереження і раціонального використання цих угідь шляхом місцевих, регіональних і національних дій та міжнародної співпраці, які будуть складовою збалансованого розвитку світу. Дякую за увагу!